Сьогодні хочу поділитися рецептом вареників, які роблю саме я, так як ми знаходимося в Польщі, і вареники, тут наче наші вареники, в них є піроги, як називаються, але вони трошки із іншого тіста, і діти мої їсти його не хочуть. Тісто я роблю, зараз я розкажу, як я роблю я тісто. Вареники будуть з картоплею і з грибами, зажарені з цибулькою. Тісто я роблю таке, що не липне до рук і не потребує в подальшому процесі муки. Не досипати, воно еластичне, з ним дуже легко працювати. Мені подобається це тісто, це не заварне тісто. Поки я буду розкатувати, розкажу вам, як я роблю таке тісто. До речі, в мене ще підходить тісто на піцу, вже даже дуже добре підійшло. Але зараз поки будемо займатися варениками. Тісто. Я беру 3 стакана муки на таку кількість тіста. Я не знаю, скільки його тут, можливо, майже кілограм. 3 стакана муки. На 3 стакана муки одне яйце. Ось я зараз продемонструю, яке воно. Реально класне тісто. На 3 стакана муки одне яйце. Яйце в стакані також розколочуємо, додаємо сіль, додаємо 2 ложки олії і доверху цей стакан заливаємо теплою водою. Не гарячою, тому що ми не робимо заварне тісто, ми робимо просто тісто. Тобто це не заварне тісто. Я знаю, що я пробувала із заварного робити, із заварного мені подобається, але це тісто мені все-таки краще. І рівно на 3 стакана муки, стакан води з одним яйцем і з 2 ложками олії. І виходить отаке гарне еластичне тісто, з яким приємно і легко дуже працювати. Зараз будемо робити наші вареники.
Я люблю складати на звичайну дошку, у морозилку. Мені так більше всього подобається заморожувати. Ліплю відразу більше порцій, чим їмо. Таке гарне, еластичне виходить тісто. І зараз робимо наші вареники. Все дуже легко, до дошки не приліплюється. Наша начинка. Картопля вже вистигла. Я люблю, коли багато начинки йде. Тісто дуже еластичне, з ним дуже легко працювати. Можна закрутити ще по кругу. Я люблю другий раз пройтися, щоб впевнитися, що все добре вийшло. Ще раз показую, що воно таке дуже приємне і дуже легко з ним працювати. Як завжди, беру багато, бо нам смакує багато начинки. Прийшла я на чайну ложечку, бо столовою було незручно. Чайною все ж таки зручніше накладати начинку.
Так, перша партія готова, вона зараз піде в заморозку. До речі, я використала менше, ніж півтіста. Це піде в заморозку. Чим мені подобається це тісто, це тим, що, до речі, я таке саме з цього тіста роблю і пельмені. Я зварю і покажу вам, що вони не розлазяться, не розваляться, і вони дійсно смачні, пухкі, супер вареники, такі самі класні, з цього тіста виходять і пельмені. А ось хочу показати, ми до цього дивилися, як піднімається ще тісто на піцу. Так, це залишили вареники, що я сьогодні відварю. Інші я всі заморозила. У нас закипіла вода гаряча. І зараз ми їх відваримо. Зверніть увагу, я їх не присипала мукою. Форма, вибачте, не ідеальна, але я їх не робила на виставку. І зараз ми їх відваримо. Також я вам зараз покажу, які вони варені. Що вони дійсно не злипаються, не прилипають. Це не морожені вареники. Це те, що в мене залишилось з моєї ліпки. Так, зараз водичка закипить і будемо варити стандартно. Скільки там, хвилин 8. У моєї мами зовсім інший рецепт тіста. Я поділилася своїм рецептом, який мені до вподоби. Можливо, хтось знає ще кращий рецепт. Я з задоволенням, напишіть в коментарях, я з задоволенням спробую ще якийсь рецепт. А це вже заморожений продукт, який я перекладу в кульок.